Суми. На минулій прес-конференції ви заявили, що це 200 тисяч.
Більше.
Марковський сказав, що це 400. Скільки?
Значить, ну, Іван Іванович Марковський, йому потрібно було би дати розшифровку. Він, по всій відомості, звідкіля він взяв таку цифру, але я догадую, що він взяв таку цифру з того, що я в міськвиконкомі працював в міській раді і в виконавчому комітеті з 2006 року. І я там отримував заробітну плату, там 2 чи 3 роки, то він взяв всю суму коштів, яку я отримав, в тому числі як і заробітну плату. Да, будь ласка.
Скільки це загалом вийшло? Це майже півмільйона, 400 тисяч, це великі гроші.
Ні, це ж за 10 років. Ну, звичайно, великі гроші. Частину, я думаю.
Деякі в рік по 15 тисяч максимум заробляють, середньою статистичну зарплату в Кіровограді. Це просто для порівняння.
Так. Для порівняння, тому що це по рішенню, частина по рішенню суду, а та частина по заробітній платі.
А можна ще дізнатися, чим, окрім того, що ви судилися, чим ще ви займалися ці 7 років?
Я займався, я не працював, бізнесом, я вже говорив, не займався. Так, я, ну, як можна сказати, я займався своїми особистими справами. У мене було, ну, досить непростий період в житті, тому що померла дружина, і я займався своїми особистими справами, я скажу. Так.
А з Березкіним чи є у вас якісь, скажімо так?
Ні, в мене з Березкіним, з Табаловим, со Шмідтом, з Бахмачем, со Штутманом, хто там іще великі олігархи, як місцеві, з Кузьменко. У мене з ними абсолютно рівні відносини, тому що я вам сказав, що я працював і заступником голови обласної державної адміністрації, і першим заступником, і тому я співпрацював з усіма. А особистих контактів, особистих у мене контакти тільки на рівні службових відносин.
А чим ви можете пояснити, що Санцюс у останній день підписав все-таки оце судове рішення?
Ви хочете, щоб я правильно сказав?
Ну, як ви думаєте?
Я не думаю, ви знаєте, я з вами тільки готовий працювати на основі документів, тому що суб'єктивні точки зору, це є суб'єктивні точки зору. Я думаю, що які істинні мотиви, як кажуть, Олександра Дмитровича, я думаю, що це краще, можливо, його було б записати інтерв'ю, і він міг би відповісти, чому він поновив мене в самий останній день.
Ну, а як ви можете Його то ми спитаємо.
В останній день. Його спитаєте, це дуже добре. А я можу пояснити тільки таким чином, що ось переді мною постанова про закінчення виконавчого провадження, про моє поновлення. І там є такий один пункт.
Так, як рішення суду виконати без участі боржника неможливо і державним виконавцем у відповідності до статті 89 закону на боржника накладено штрафи, на підставі частини 3 статті 75 Закону України про виконавче провадження, статті 382 Кримінального кодексу України державним виконавцем направлено подання начальнику УМВС України в Кіровоградській області Вітюк за вихідним номером таким-то для притягнення боржника Кіровоградського міського голову Саінсуса до кримінальної відповідальності. Ви можете ознайомитись з цим документом, і я, на мій погляд, що це, можливо, також стало однією із причин того, що Олександр Дмитрович підписав це розпорядження. Ось, будь ласка, такий лист. Да, будь ласка, будь ласка.
Володимир Кондрашов, Нова газета. З дозволу колег одразу декілька запитань, тому що Виникли.
Будь ласка.
Перше запитання. Значить, по Марковському, по заяві Марковського щодо 444 тисяч.
Угу.
Він ще сказав, що на 126 тисяч у вас перебуває зараз в судовому розгляді позовів до міського бюджету.
Да.
Це правда? Можете?
Це правда.
Тобто ви ще збираєтесь отримати відшкодування в розмірі 126 тисяч?
Я не збираюся отримувати, я збираюсь дочекатись рішення суду. Яке буде рішення суду,
Ну, але ви...
таке, так і далі будемо працювати.
Хорошо. А стосовно вашої заробітної плати на посаді заступника, можете озвучити цифру, чи вам вже озвучували цю цифру?
Ні, цифру озвучити не можу, тому що в мене ще заробітної плати немає. Мене не ознайомлено з яка буде в мене заробітна плата, тому це в подальшому.
Ще буквально два питання.
Будь ласка.
От на даний момент у нас ви є першим заступником міського голови, у нас на посаді залишився Вадим Дрига.
Так. Так.
Значить, затвердили Осітрова, плюс мали бути ще Олійник і Васильченко.
Васильченко.
Олійник і Васильченко. Відповідно, 5 заступників міського голови.
Так.
Не вважаєте ви, що 5 заступників для міського голови в умовах повної економії це забагато?
Я не тільки вважаю, що це забагато, я вважаю, що це є порушення рішення міської ради. Міська рада затвердила в свій час структуру, вона в мене є, де написано, що в структурі є міський голова, секретар міської ради, перший заступник, три заступника і керуюча справами. Я можу висловити свою точку зору, своє бачення, чому йде така ситуація, тому що є намагання Лишнього, я би так сказав, не третього, завтра ще одного заступника затвердити, а ще одного заступника затвердити, щоб передати йому повноваження, які повинен виконувати перший заступник, то є я в даному випадку, скільки я там буду виконувати, там, місяць, два чи 3 місяці, і для того, щоб забрати у мене повноваження. Тому я вважаю це таку пропозицію не зовсім коректною по відношенню до рішення міської ради.
І останнє питання на сьогодні. Ви як перший заступник маєте право проводити брифінги в міській раді. Чому ви проводите саме на Перевеслі? Чи можна вважати відсутність вас на роботі в міській раді прогулом в даний момент?
Ну, прогули вони вважаються, це коли на робочому місці не перебуваєш декілька годин, там, ви знаєте, по законодавству. А протягом 40 хвилин, то це є така форма зустрічі, і я думаю, що це відповідає діючому законодавству як зустріч з виборцями, членами територіальної громади. І незалежно від того, що ви сьогодні журналісти, я з таким же ж успіхом можу піти завтра в водоканал і от, залізти, як то кажуть, в каналізаційний люк, що я неодноразово робив, і проводити зустрічі із працівниками водоканалу.
А чому, тобто ви зараз не проводите не прес-конференцію, а зустрічі? Чому не в міській раді?
Ні, це прес-конференція. Чому не в міській раді? Тому що в міській раді поки що, я вам сказав, досить такі непрості стосунки, непрості відношення. Я думаю, що коли устаткуються і дадуть мені всі і повноваження, і дадуть мені права, дадуть мені робочий кабінет, я з великою радістю буду зустрічатись в виконавчому комітеті.
А ви оренду, от коли надавали вам цю залу, ви сплачували певні кошти за оренду там?
Я поки що не сплачував, тому що мені тільки дали рахунок, я після цього обов'язково сплачу.
Ага, тобто зараз счетчик, да, работает?
Счетчик, да, да, так що чим більше ви будете, чим більше ви будете платити, да.
Ага. І ще питання, можна щодо вашого сина? Чим він зараз займається і чи взагалі ми найближчим часом його також побачимо там на якійсь посаді в виконкомі?
Значить, <clears throat> я вам скажу, що мій син сьогодні є заступником директора заводу «Червона зірка», і хто його знає, він все своє життя з маленьких літ він займається проблемою, він великий любитель у мене футболу, статистики, він знає всіх, хто в цій галузі працює, хто грає в футболі, і він знайшов свою Свою роботу. А сьогодні вони, я дуже горжуся, до речі, тим, що сьогодні вони будують в такий складний час, вони будують стадіон, вони практично завершують будівництво цього стадіона. І я абсолютно переконаний, сподіваюся, це вас, можливо, в меншій мірі цікавить, а хлопців в більшій мірі цікавить, що найближчим часом команда «Зірка» вийде в прем'єр-лігу українського футболу, і ми тут будемо зустрічати самих і самих титуловані команди і футболістів. І я думаю, що займається.
Ну, тобто мерії він працювати не буде.
Це перше. Це перше. І друге, що стосується, ви знаєте, я пропрацював уже близько 30 років, я розумію ваш, так сказати, і ви не можете сьогодні сказати, що за 30 років я десь влаштовував свого сина на якусь державну службу, там, поруч біля себе і так далі, і так далі. Тому він займається своєю справою, і я йому тільки бажаю успіху разом з тими товаришами, з якими він працює. Тому це виключено.
Яна Пташник, «Наше місто». Скажіть, будь ласка, а ви сказали, що зараз знаходиться ще в суді 126 тисяч. Мене цікавить, що це за гроші, тобто це якесь відшкодування моральне, можливо, чи що це?
Угу. Значить, <clears throat> я ще раз хочу сказати, що 28 березня 2008 року було прийнято рішення Ленінського районного суда міста Кіровограда про моє поновлення на посаді першого заступника. 28 березня дехто з вас іще був, можливо, студент. Я тоді ж звернувся до тодішнього міського голови, сказав, що ви неправильно прийняли рішення про моє поновлення, про моє звільнення. Будь ласка, поновіть і звільніть мене по закону. На що мені було відмовлено. 14 липня 2010 року, 14 липня 2010 року Дніпропетровський апеляційний адміністративний суд підтвердив, що потрібно поновити на посаді першого заступника. Я знову звернувся до Пузакова з листами, що, будь ласка, вирішіть. Не було вирішено. Коли вони не вирішили, уже через рік, у 2011 році, маючи своє конституційне абсолютно законне право, я звернувся до суду про притягнення до відповідальності, про визнання бездіяльності Кіровоградської міської ради виконавчого комітету і відшкодування коштів за умисне невиконання рішення суду. Це конституційна норма, законна норма. З того часу, протягом 4 з лишнім років все це розглядається в судах. І вже відбулося цілий ряд судів, які визнали бездіяльність Кіровоградської міської ради, я вам вже казав, виконавчого комітету, Кіровоградського міського голови про те, що вони умисно не виконують рішення. І другим пунктом приймали відшкодувати Перевознику кошти за час невиконання рішення суду. І навіть після того, коли було прийнято перше рішення, вони відшкодували, вони не виконали. Коли було друге рішення, вони відшкодували, вони не виконали. Коли третє сьогодні і четверте рішення розглядається, яке буде рішення судів, я не готовий сказати, але разом з тим вони не виконали це рішення. Ось чому підійшли до такого моменту, що 4 грудня 2013 року, через 3,5 роки після розгляду цього питання в Вищому адміністративному суді України, суд поставив остаточну крапку і визнав, що так, Перевозника звільнили незаконно і його потрібно поновити на посаді. Ухвала оскарженню не підлягає. Я хочу сказати, що після цього пішли оці всі виконавчі провадження і так далі, і було прийнято отаке рішення. Тому я іще раз вважаю, що це рішення, я думаю, що це повинно стати, другий раз кажу, пересторогою для тих всіх молодих, талановитих управлінців, ветеранів управлінців, що в нашій державі потрібно жити по закону. І якщо ти зробив колись якийсь злочин, в тому числі кримінальний, то повинні відповідати ті, хто цей злочин зробив.
Можна трішки тут заперечити, тому